До нас завітали гості, і ми раді вітати в нашій студії Зоряну Лукавецьку, керівницю програми «Освіта, формація та захист дітей» Карітасу України. Вітаємо вас. І Ірина Маєвська, керівниця програми «Безпечна міграція та протидія торгівлі людьми» теж Карітасу України. І, відповідно, це якраз про те, про що ми хотіли і поговорити.
Освіта і міграція.
І навіть не тільки така, як би сказати, міграція в прямому розумінні, як своєрідна така вже кампанія. Тобто ми бачили, що у зв'язку із якимось там затягуванням війни, мобілізації, найкраще це вже в 15-16-літніх вже терміново знайти бабки і вивезти кудись в Європу, і хай там сидить, живе і так далі.
Я бачила навіть дописи різні в соцмережах, де питають, <clears throat> що подарувати синові чи племіннику, чи ще комусь там на 17 років.
Так, це така кампанія вже ціла є.
Квиток в Варшаву. От буквально таких дописів я бачу чимало. Чи дійсно от такі ситуації є сьогодні буденністю і їх багато?
І це глобальна у нас проблема тепер.
Так, ви знаєте, насправді феномен виїзду учнів старших класів, 10-11 клас, стає великою проблемою. Сьогодні чи не проблемою, а викликом, оскільки навіть дослідження показують, на початку 2024 року статистичні дослідження показали, що 26% учнів старших класів планують виїхати за кордон. Карітас працює з найбільш вразливими категоріями, і нас теж цікавить, наскільки ця проблема торкається дітей з багатодітних, з бідних сімей, ВПО. Ми недавно теж проводили наше опитування, і в 14 областях ми проводили опитування, 48% підлітків повідомили про свої наміри виїзду за кордон. Тому це насторожує. І найбільш сумно це те, що виїжджає найбільш здібні учні, найбільш талановита молодь, які могли би бути хорошою перспективою для України. Міністерство освіти і науки перед початком навчального року порахувало, що 300 тисяч учнів старших класів вже виїхали за кордон минулого року.
Виїхати – це саме виїхати і не повернутися, чи виїхати на навчання? Бо і до війни було багато кампаній, от приїжджали представники різних університетів, запрошували. Тобто це явище було і раніше.
Так, це явище було і раніше, але чинники трішки інші. Так? Звичайно, ми живемо у вільній країні, де свобода людини і вільний вибір є найбільшою цінністю.
Наступне питання скеруєте до мембрів
Але ми розуміємо, що інколи це є змушена міграція. Підлітки повідомляють, що найбільшим таким мотивом їхнього виїзду є питання безпеки. Питання безпеки, питання невизначеності, коли молоді люди не знають, що їх чекає наступного року, вони не знають, Як складеться їхня доля, особливо це стосується хлопців. Хлопці більше повідомляють, частіше повідомляють про свої такі наміри. Це пов'язано з тим, що після 18 років вони не зможуть перетнути кордон України. Тому це рішення не завжди є настільки зваженим. Дуже часто це імпульсивні емоційні рішення, які приймають діти і батьки. В нашому опитуванні ми цікавилися, чим керуються діти у своїх рішеннях. Зазвичай діти повідомляють, що 66% дітей повідомляють, що це їхнє власне бажання, але 47% приймають рішення під впливом батьків. Тому це пов'язано також із браком інформації у батьків. Ми аналізували власне рівень обізнаності батьків про те, де шукати інформацію, про те, як функціонує система освіти, система охорони здоров'я, соціального захисту для українських біженців за кордоном. І більше 49% батьків повідомили, що вони не знають, де шукати достовірну інформацію, вони не мають до неї доступу. І тільки 10% дітей, 20% батьків повідомили, що вони точно знають, де шукати інформацію.
О, і це дуже важливо. Пані Ірино, напевно, до вас наступне запитання. Якщо не знають, де шукати інформацію, то точно не знають, що є на місці, куди їхня дитина приїде, а відповідно не впевнені абсолютно у безпеці цієї дитини. Що із цим? Тобто, чи можемо ми забезпечити нашим дітям, які, якщо вже хочуть поїхати на навчання за кордон, щоб це було безпечно?
Власне, так, для прийняття рішення про виїзд за кордон потрібно достатньо часу. І цей час насправді є. І, власне, тут такий заклик від Caritas теж готуватися, дізнаватися про країну, куди дитина планує продовжувати своє навчання, які умови, які правила перебування, які умови проживання. Дуже важливий момент, який зараз особливо насторожує, це те, що згідно з українського законодавства з 16 років дитина може самостійно перетинати кордон України. Проте є ще такий нюанс, що в країнах Європи з 16 до 18 за кожною дитиною повинен бути дорослий опікун. Якщо це не батьки, то відповідно згідно довіреності батьки призначають, довіряють свою дитину іншому дорослому. І з цим в цьому питанні виникає вже досить багато питань, вже є такі сигнали тривожні, оскільки цим зазвичай займаються туристичні агенції, які допомагають переїжджати дітям за кордон і відповідно організовують далі їхній побут за кордоном. І були випадки, коли людина, яка Опікун, яка би мала відповідати за дитину, не виходила на зв'язок у потрібні моменти, так? Тому що дитина не може звернутися ні до лікаря без супроводу дорослого, ні оформити на себе соціальне страхування, ні відкрити рахунок навіть в банку. І також є такі шахрайські схеми, коли опікун офіційно оформляє допомогу на себе, але дитині за кордоном ця допомога не надходить, і ще й батьки, можливо, навіть доплачують за таку послугу.
Угу. Ну, є попит, зразу з'являється пропозиція, як з'являється пропозиція, зразу з'являються шахраї. Це схема стандартна в будь-що би ми говорили. Я хочу про причини ще повернутися. Бо одна справа, коли розкручується варіант вивезіть дітей куди попало, тільки щоб вони не потрапили під мобілізацію, хоча людям пояснюють, що у нас закон це не дитина в 18 років йде на війну, а молода людина вже в 25 і свідомо і згідно закону, а не в 18. Але все одно паніку запустили, правильно? А з другої сторони, коли ви аналізуєте оці причини масового виїзду дітей за кордон, може вони не так в головах батьків і в страхах довколишніх, як в тому, що в нас половина української освіти мінімум є ідіотська, і просто діти хочуть втекти від цього ідіотизму. Що я маю під ним на увазі? Ну, у нас є різні системи, нашим школам дозволили. Є така система «Інтелект України», знаєте, в Харкові розроблена. Так от, це 2 кілограма дурдому, який має носити дитина на кожен предмет. Тобто до кожного предмету робочий зошит, додатковий зошит. Розібратись не можна. У мене просто син по цьому вчиться. Ми з жінкою по півгодини розбираємося, що до чого, куди. Це тільки домашнє завдання. Від такого ідіотизму ми хочемо втекти. Будь-яка дитина захоче втекти в нормальну школу, в Польщу, в Німеччину і так далі. Може, це причина?
Знаєте, люди вправі приймати рішення і базуються дуже часто як на реальних ситуаціях, так і на хибних уявленнях. Так, і ці хибні уявлення, вони справді пов'язані з браком достовірної інформації. Чи причина здобути якісну освіту? Так, в 47% дітей повідомляють, що їхнє прагнення, їхній мотив був пов'язаний з тим, щоб здобути кращу освіту за кордоном. Проте, чи гірша наша освіта, ну я хочу з вами не погодитися, тому що дуже багато дітей повідомляють, що незадоволені освітою в школі. І ми працюємо з освітнім закладом, ми працюємо зі школами, ми бачимо вчителів, які працюють зараз на виснаження насправді, оскільки є різні системи.
Але по яких системах? Є приватні школи, які дають суперову освіту, але це коштує.
Так. Так, і навіть в державній системі є різні системи тепер навчання, є різні програми освітні, проте це навантаження на педагогів є настільки велике і настільки неспіврозмірне із їхніми прибутками, з їхньою зарплатою, що вони просто не можуть виконати очікувані результати.
Угу.
Так? Вони не можуть настільки турбуватися про учнів, як би це передбачено нашою програмою.
Я би більше вважала за мотивом не так незадоволення нашою шкільною освітою у дітей, скільки небаченням перспектив для себе в майбутньому. Ті діти, які хочуть навчати, наприклад, там, біологію, географію або історію, вони не бачать для себе перспективи професійного зростання в Україні, тим паче в умовах війни. Дуже обмежені спеціальності тепер є такими, які можуть бути прибутковими економічно, так? Але не всі діти хочуть бути IT, і не всі діти хочуть займатися військовою справою. Тому шукають для себе можливості десь в інших країнах. І це також таке велике питання, над яким треба задуматися в Україні, оскільки якщо зараз не будемо думати про науку, освіту, розвиток цих молодих людей, нам потім не буде для кого цю Україну берегти.
Ну, але це уряд має запропонувати цю візію. Те, що ви зараз говорите, це про перспективу завтрашнього дня. Вона має бути абсолютно простою і зрозумілою тим самим батькам, тим самим учням. Тобто це треба не писати якісь мертві документи і затверджувати в міністерствах. Це має бути таке, що має... От як таку візію дати? Бо тому що я в перший раз чую, що, наприклад, що в Україні безперспективними буде розвиток для там дитини, яка вибрала біологію, хімію і так далі, все те, що буде розвиватися. Айтішники швидше можуть злетіти.
Може, це до пані Ірини буде запитання, власне, от що ми можемо зробити, що Україна може зробити, щоб дітей заохотити залишатися в Україні, тобто знеохочувати до еміграції, от з міркувань, зокрема, доступу до доброї освіти.
Штучний інтелект швидше їх замінить. <laughs> Та. Було відчуття перспективи. Угу.
Власне, ми наполягаємо на тому, що має бути вільний вибір. Так? Кожен має право вибирати, що йому в його житті робити. Але як держава Україна, так і громадянське суспільство, звісно, повинно створювати такі умови, щоб вони були привабливими і як для українців, для українських дітей, так само і для іноземців, щоб вони теж приїжджали в Україну вчитись.
Угу.
Але наразі аж таких передумов ми не бачимо. То перша причина – безпека, далі дійсно невизначеність, далі корупція, яка існує на всіх рівнях, дуже би хотілося, щоб її не було. Дитина могла вже починаючи з 9 класу мати якесь усвідомлення, розуміння, чим вона хоче займатися, і, відповідно, мали би бути профорієнтаційні такі курси, де би могла попробувати різні професії і теж розуміти, а де ж, як вона зможе професійно розвиватися, чи зможе перейти з однієї професії до іншої. Це є так досить спонтанно, воно не є системно. Тобто має бути система заохочення. В нас поки що є така більш система каральна. Так.
Угу.
І, власне, якщо буде все би будувалося на системі заохочення і фокусу і демонстрації того, що в тебе є майбутнє, і ти можеш розвиватися в тій сфері, якій хочеш, відповідно, ситуація би складалась набагато позитивніша. Відповідно, так, є уряд, є програми, є громадянське суспільство, яке досить активно долучається, є кошти від наших партнерів з-за кордону. Це все гарно об'єднати і, власне, не тільки декларувати, а й робити відповідні кроки. Що мається теж на увазі стосовно навчальної бази, так, от розвиток природничих наук – це дуже важливо, так, але немає матеріальної бази. В університетах
Треба форсажу.
Угу.
лаборанти, аспіранти зобов'язані купувати все за свої кошти. Так, це ми знаємо.
З часів лихих 90-х, коли всі мої колеги по біохімії виїхали за кордон, бо не було коштів на освіту, на дворі 2025, а ви повторюєте абсолютно ідентичну проблему 90-х років. Так що така от історія.
Маємо вже зовсім мало часу, але просимо ще резюмувати буквально по хвилинці, будь ласка, що можемо змінити, так?
Підсумувати.
Перше, в тому, щоб все-таки ті підлітки і діти, які хочуть їхати, щоб це було безпечно, з іншої сторони, щоб оті найкращі, найсвітліші голови залишалися далі в майбутньому, працювали для України.
Що робити?
Так, ну справді перший акцент – це інформування. Інформування, надання консультації, надання підтримки і супроводу тим дітям, хто роздумує ще над цим рішенням, щоб вони ще на стадії того, коли вони роздумують і не прийняли, вже могли робити цей вибір усвідомлений. І тут співпраця громадянського суспільства і громадських організацій з державою може бути дуже корисною. Другий, як залишати, як зберігати цих дітей або ж заохочувати їх після здобуття хорошої освіти за кордоном повертатися в Україну, тут потрібні великі інвестиції держави. Тут потрібно розуміти, що навіть у воюючій державі підтримувати молодих людей це вкрай необхідно і дуже потрібно. Ми розуміємо, що зараз, от нещодавно, так, міністр оголосив, що треба, щоб підвищити зарплати педагогам 270 мільярдів гривень.
Все, вони встали.
Але це потрібно робити. Це не можна зробити після війни, оскільки потім буде великий виклик, що не буде кого навчати. Тому, справді, поставити акцент на освіті і інвестувати в освіту – це дуже важливо для цього.
Угу.
Пані Ірино?
Від мене, якщо все ж таки прийняли рішення виїжджати за кордон, то робіть зважені кроки, подбайте про безпеку, подбайте про документи, подбайте про людей, які будуть оточувати дитину. Тобто залишайтеся на зв'язку, в контакті. Тобто це такі базові правила безпеки, які забезпечать і психологічний стан для всієї родини і
Динамічно дуже прощаєтеся і на паузу. Прям динамічно. Ми не розкриємо ту тему з державою за 10 хвилин.
Угу.
мотивоване навчання для дітей, які з перспективою, з тим, щоб повертатися, звісно, в Україну і розвиватися тут.